Житомир у порівнянні з іншими містами України може похвалитися наявністю окремого інформаційно-консультативного пункту служби зайнятості для осіб з інвалідністю. Проблемою працевлаштування тут займаються спеціально підготовлені спеціалісти, і зустрічі тих, хто шукає роботу з роботодавцями, проводяться не вперше. Варто зазначити, що відбулися зміни у самому ставленні держави до осіб з інвалідністю, які бажають працювати. Тобто співпраця вийшла на інший, можна сказати, більш соціально захищений рівень.
Якщо раніше осіб з інвалідністю ми не реєстрували, не надавали їм право отримувати допомогу по безробіттю, ви бачите, на сьогоднішній день ситуація, кажуть, кардинально змінилась. Люди мають право зареєструватись, отримувати допомогу по безробіттю.
Схвально відзначило роботу Житомирської служби зайнятості керівництво відділення Всеукраїнського фонду інвалідів. Адже людина з вадами здоров'я сьогодні бажає, окрім допомоги від держави, бути для неї корисною.
Люди, які звертаються з інвалідністю, я не особисто ні разу не чув від того, щоб якісь були незадоволені від того, що відвідали даний центр.
Серед роботодавців є люди, які і самі мають інвалідність і бажають допомогти працевлаштуватися іншим.
Инвалид – это человек, который, ну, своеобразный человек, с ним нужен особый подход. А на предприятиях никто не хочет с ними как бы искать особые подходы, потому что предприятия как бы работают, зарабатывают себе деньги, им не интересно это. Нам это интересно, мы их ждем всегда, приходим.
І все ж проблема з працевлаштуванням інвалідів є гострою, адже сьогодні і здоровій людині роботу знайти подекуди надто складно. Тому надія цих людей лише на службу зайнятості.
Мы надеемся, что занят, занятость нам поможет.
Центр зайнятості.